Цінності це є певний такий фундамент дружби, тому що, наприклад, якщо для тебе особистий розвиток є базовою потребою, і ти постійно там читаєш якісь книжки, ти постійно ходиш на якісь там курси, мастер-класи, воркшопи, ти постійно в Ютубі дивишся якихось там фахівців, щось дізнаєшся нове, ти хочеш там поїхати кудись щось там, якийсь проект зробити. Тобто, в тебе є певний розвиток. Як особистий, так і професійний, наприклад, а людина з якою ти зараз там спілкуєшся, ти розумієш, що в неї взагалі немає. Тих таких інтересів, тобто вона каже, тобі дивись, який прикольний відос у Тіктоці, тобто скидає тебе, або тобі я щось качав смішне. нову гру, да. або вона тобі розповідає, там які артефакти вона класно придбала, там в якійсь грі, або ще щось, або просто каже, там, що от я зараз передивився вісім сезонів от такого класного серіалу, давай, от я тобі теж кину посилання. Як довго в тебе будуть спільні теми? Дуже швидко, ти зрозумієш, ну просто якщо дивитися правді воші, що тобі не цікаво. А якщо людина так само, як і ти. Має певний розвиток. Тобі буде з нею про щось поговорити, тому що, наприклад, ти читаєш якусь прикольну книгу, цікаво щось, вона читає якусь книгу, і ви зустрілися за кавою, ви спілкуєтеся, вона каже, слухай, я прочитав отаке, таке, таке, я ніколи не думав, а там отей психолог написав отаке. А ти кажеш: слухай, а я читав таке, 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 я ніколи про тайм менеджмент не думав, що от та. і ви вже якось одна ідея туди полетіла в, інш... в інший бік, тобі щось так, прилетіло, так, так, так. і у вас такий обмін такий да, обмін ідеями. Прозошов, у кожного було по одній думці, але після цієї бесі до кожного вже по дві. Тобто Ха, класно. Да, і треба розуміти, що е, от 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 так от такі відносини, вони, як на мою думку, вони мають там певну перспективу і вони можуть бути е, такими довгостроковими.